Ось така краса в Сільпо, показую все до Різдва, до різдвяного столу. Штолін звичайний за 349 гривень, штолін з сиром та родзинками 379 за 500 грам. Також 379 ось такий штолін з маковою начинкою. Тут є калач різдвяний, ось дуже гарнесенький, 500 грам, 299 гривень. Так красиво запакований. Також є панетони різноманітні по 700 гривень. Так, за 600 грам. Також вони готують різдвяний кекс 299 гривень за 980 грам, різдвяна зірка. А на маленьку зірку не бачу. А, різдвяне ягня бачу 600 гривень за 800 грам. Ось таке різдвяне ягня також. Далі ось дуже гарно виглядає плетінка різдвяна. Гляньте, яка красива. Дуже красиво прикрашена. Плетінка різдвяна 430 грам за 199 гривень. Оце мені сподобалось, до цього я не бачила. Далі 149 гривень кекс ялинка, 99 гривень кекс зірочка, будь ласка, тут 180 грам. Ще є ось такі пампухи різноманітні по 60 гривень і маленьке штоленя називається. Таке ж за смаком, як штолін, тільки маленького розміру, 75 грам за 60 гривень. Навіть є знижка на ось такий пампух панетон з сосновою шишкою за 55 гривень. Така краса в Сільпо, будь ласка.